Привіт, Ютуб! Вас вітає канал «Смачна країна», Костянтин Грубич, моя кухня і моя гостя. Подружка вже стала, бо ми тут загартувалися на кухонних баталіях.
М, Правильно.
Татуся Бо. Е, Танечка, сьогодні я тебе запросив для того, щоб зробити карасі по-лиманськи.
А як це?
Це мене бабусі в сусідній з Полтавщиною Харківщина, є там село Лиман. Вони такі співучі, такі гарні. От і колись, коли я там знімав «Смачну країну», вони показали мені, як робиться голий борщ. Ну, це майбутня тема теж, на карасях.
Угу.
І карасі. Я говорю, а чим же ж по-лиманськи не так, як по-ковалівськи, наприклад? Е, там такого не роблять. Тут весь секрет, як їх викласти, щоб були маленькі карасі, не дуже великі. Ось, ну, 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 десь отакі, отакі карасики. <laughs> От, не, я їх вже почистив більшість, одного залишив для демонстрації.
Угу.
Думаю, що люди знають, як карасі чистяться, а можливо хтось вперше бачить. А оце, якщо можна, промокнуть, якщо, щоб, щоб, щоб руки були зайняті.
Так, так.
От.
Так.
А потім ми їх обвалюємо в суміші борошна і е, солі.
Угу.
І смажимо. Вже пательня працює. Я беру, ось в мене ця приспособа така є, дуже ефект, ефективна. От. Дивіться, раз, два, пару рухів. Ви зрозумієте, що нутрощі треба ретельно видалити, рибку промити. Зябра обов'язково видаляємо.
Бо вони гірчать, здається.
Очі, щоб не, не, не вилупалися теж. До побачення. Отак, в принципі, швидко впоралися з карасиком. Тепер рибку промиваємо, просушуємо, обвалюємо в суміші борошна і солі і на пательню. А як на пательню? Почекайте, побачите.
М?
Змішуємо борошно і сіль.
А скільки борошна десь, ну, щоб гарно притрусилося.
Та це однаково. Це головне, що, щоб, щоб обваляти рибу.
Більше трошки. Так, більшенько? Як вважаєш?
Нормально. Досить нам борошна для цієї кількості риби.
Я думаю, ще навіть ліпше хай як залишиться. Ми тоді.
А в мене ось тут гріється сковорідка вже. Цікаво, чи вона вже. О, вже можна смажити.
О, так, так.
Я навіть спеціально тут поставлю, щоб ви побачили, як це викладається.
Я думаю, буде смачно, а там побачимо.
Складаємо, беремо пательню,
Так, діставай сухенько.
беремо
Оце ми
і по колу, по колу викладаємо віночок. Саме так роблять люди вже не одне століття у селі Лиман
зараз гарно.
Зміївського району Харківської області. Перше місце в світі по обсипанню карасів. Татуся чемпіон.
Чемпіон! <laughs> Ти грамоту мені даси?
От. Обов'язково.
Все. І медальку.
І, і, і червоний, і червоний переходящий прапор.
За обсипання. Вимпіл, пожалуйста.
Вип'ємо.
Вимпіл.
Так, і тепер ось нам треба поєднати це коло
Сооружение прямо.
сооруження. Дуже схоже.
Ух ти.
Взагалі-то бабусі роблять це прямо на, на сковорідці.
Боже.
Але я так, для, щоб, щоб для наглядності. Ставимо на вогонь
Хай тільки получиться.
і чекаємо. Боже, давай, давай попросимо, щоб все вийшло. Там потім найцікавіше, як його перекидати.
Ух ти.
От. Сам хвилююся.
Це історія.
Але коли робили фотосесію для книжки у Львові, то в мене вийшло. Там карасі були, правда, побільше. Там, з першого разу.
З першого разу так.
Та й тут вийде.
Добре?
Танечка, дивися, з одного боку вже підсмажилось у мене.
Угу. Гарно підсмажилися такі.
От тепер е, най, найважче для мене, як же його перевернути. Тому що можна отак по одному брати. М- ні.
Ні, давай не будемо, вони так гарно вляглися.
Давай, я підготовив ось, давай спробуємо.
Давай спробуємо.
Тут хто не ризикує, тут не п'є шампанського. Це треба швидко. Раз, а потім робимо.
Ага, давай.
Давай. Господи.
І раз, два, три.
Раз.
Вже не попікся.
Ой, ні.
Обережно лопатку, я зараз допоможу тобі, бо тут бортик, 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 бортик.
Обережно. Help me, help me. Help me, help me, help me.
А, є, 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 ми це зробили.
Ой-ой-ой, є! Ми це зробили. Ми це зробили. А як ж ті бабусі в тому лимані, а?
У них же ж, мабуть, немає там таких. Мабуть, якась приспособа має бути для такого діла, чуєш?
Я думаю, я знаю, що страва вже готова. Ось поки що віночок гарний, виключаємо плиточку. Але ще один раз треба кандібобів нам це зробити, щоб краса збереглася. Ну, блюдо ми підготували.
Так. Так. А де е, лопаточка, щоб допомогти?
Лопаточку, будь ласка.
Так, мій спасательний реманент.
Спасатель.
<laughs>
Ну, Боже, поможи.
Чекай.
О, краса.
Ой, які гарні. Так, я протру олію, бо вона дуже гаряча. Так, почекай, почекай, почекай.
Нам головне не порушить оцей
Ай, ай. Ну, Костя, спаси тепер ти мене.
спасай.
Ой, я щось. Хоп. Хоп.
Чекай. Так. Так.
Ось так виглядають карасі по-лиманськи, але для того, щоб надати їм ще більш апетитного вигляду, буквально кілька маніпуляцій.
Хлібчик буде доречно. Ти- Я так люблю це, коли рибку хлібчиком тоді підпирати.
Я думаю, що більш ніж доречно.
А гарно?
Та супер. Шановні друзі, підписуйтеся на канал ем, YouTube «Смачна країна». Читайте, слухайте Татусю Бо. До речі, книжка на підході.
Так, дитяча. Дитяча книжечка, так.
Дитяча. Ну там без, без, без нецензурщини.
Е, Там все гарно, там все так, е, все правильно, так?
Все так, так як хочеться, щоб було.
Так, так. У мене вже н- н- недостача карасів в організмі.
Карасів. Зараз ми будемо куштувати карасів, а вам всього доброго.
<laughs>
Не залишайтеся з нами. Через тиждень побачимося знову.
Дивіться смачненьке.